Тобі 9, 15 чи 35. А ти вже можеш зробити багато для своєї планети. Хочете, щоб ваші домашні тварини, друзі, батьки довго жили і щоб дихали чистим повітрям? Тоді тобі треба правильно сортувати сміття. Бо наслідки несортування сміття гніють на звалищах, забруднюють ґрунт і підземні води, вбивають екосистеми. Токсичний дим забруднює повітря. Шкідливий вплив не тільки для людей, а й для тварин. І пам'ятай, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.